Так, народ, серія номер два. Столик фрезера ен ге еф. І перевіряємо ластохвости. Отако. Краска червоненька вже. Напевно, я собі докуплю червоної і докуплю, наприклад, собі синьої. Коротше, щуп дві сотки. Тут на середині заходи. При тому, що я от вимірював, коротше, є у цім місці три з половиною сотки ширше по ластохвосту. три з половиною сотки. Як воно може не клинити? Того кажу, тут щуп двохсоточний, він там заходить. Зараз покажу відбиток. Я думаю, що видно. Тут на краю, скільки тут сантиметрів, може чотири. Нема нічого, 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 нічого. І от на краю є от такий відбиток уже. Я вже тут легонько два рази шабером підчухав. Отаке воно рівне. І причому то все шліфовано. Так, це, до речі, друга сторона. Взяло тут чуть-чуть. Так. Тут є посередині чуть-чуть. Тобто тут є намек на те, що ця сторона плюс-мінус рівна. І тут на краю взяло. Ну, значить, з тої сторони три сотки треба буде зняти. Так, показую далі. Зробив я вже столика. Тут буквально якихось два рази перейшов і типу готово. Отако. Так, показуємо далі. Прийшов ще місяць. Це на рахунок того, що питають, а плиту зробив, а покрутило, а повело. Нічого не покрутило, нічого не повело. Якщо там десь якісь мікрони, то це для нашої роботи з головою. Значить, взяв лінійку, наніс фарби. Фарбу отако забрало, видно. Провірив по діагоналі.
Потім по периметру пройшовся, кругом взяло, потім ударив на хрест. От такі, наприклад, є відбитки. Я результатом довольний. Все супер. Хтось так само може запитати, а тут не взяло, нічого подібного, тут все бере нормально. Відпечаток є. Просто якщо я, наприклад, перевіряю одну діагональ, відпечаток зробило. Потім я можу тут на, на середині стерти фарбу, бо якщо я б'ю у другу сторону діагональ, щоб я видів, чи воно бере, чи не бере. Ну і так постійно кожен раз. Оце був, наприклад, останній відбиток. От так воно працює. Їдемо далі. Показуємо далі. От лежить колона фрезерного. От є консоль. Я вчора консолю, консоль вже зроблена, я вчора консолю тут трохи на фарбу так само потягав. Я хотів бачити, що воно, де воно, яку воно картину показує. Коротше, картина от така. Чогось фарбу взяло ближче до ластохвоста. Не знаю, чого так. Напевно, так зроблено. І тут так само ця сторона взяло до ластохвоста. І так само, що робиться тут далі? От консоль я спочатку поставив на середину колони, чуть-чуть притер. І хотів бачити, чи, наприклад, направляючи ось ці мають вертольот чи ні. Наприклад, як воно перекручено чи не перекручено. Тобто тут все нормально, вертольота нема, але є трошечки, то що я казав перше, є трошечки перекос, тобто горує якби від ластохвоста. Тут фарбу не взяло. Взагалі, по направляючих я прикладав лінійку. В принципі, на дев'яносто дев'ять процентів рівненько там. Що хочу ще показати, от, наприклад, не знаю, чи буде видно, то видно блистить, от по краю. От забрала фарбу, я вже фарбу заліз. От тут забрала. А от оце все ж не бере. От де блиск там є, там чуть-чуть взяло. Так само з цієї сторони. Спочатку я зроблю від консолі, а потім буду брати вже робити під лінійку. Трошки так, трошки так. Так, уже от є такий результат. Вже трошки картина цікавіша і краща.
Ну, ще можна трошки, в принципі, підтягнути. Це після консолі. І причому відбиток після консолі має співпадати з лінійкою або навпаки. Тобто потім сюди догори, сюди догори, або навпаки, має бути рівна площина. І коли площина вже є рівна, цієї направляючої і цієї направляючої з другої сторони, аж тоді можна провіряти ласточний хвіст. Бо якщо тут є кривизна, то ви ніколи не провірите ласточний хвіст. Так що ці площини дві бокові мусять бути рівні і в одній площині. Так що і не без всяких вертольотів. Ну, така ситуація, не так все просто, як би сі здавало.
Так, народ, їдемо далі. Покажу вам там, де жиє хобот. Значить, отакі там сліди. Не знаю, чи то діди, чи то студенти копали шабером. Так, є от такий відпечаток. В принципі, по всій довжині. Тут нема щось нічого. І на краю отак. Ну, в принципі, накопали картоплю нормально. Я думав, буде гірше.
Так, колона вже вертикально. Щось я подумав, помозгував. Як би то мало правильно робитися. Я просто там чуханув, хотів бачити, що там, яка ситуація з площиною. І прийшов до висновку такого, що спочатку треба провірити площину тут, потім зробити порядок з хоботом, а потім вже аж ластохвости хобота відбити, зробити тут відпечаток. Тоді буде так найкраще і найправильніше. Коротше, продовжуємо далі. Значить, що я отаку плитку наніс фарбу. І зараз робимо відбиток. А тут йопт тра-та-та. Отакий відбиток чудесний. Совєтської какачество. Так, народ, що з цим робити? Коротше, роблю я площину плюс-мінус. Ото, що не знати, як оця площина у дев'яносто градусів грає з вертикальною площиною. От тобі такі пироги.
Так. Після трьох проходів маємо такий відбиток. То вже є набагато краще, як було, але ще треба працювати. Що хотів сказати ще, що я ніколи, наприклад, оцю площину, наприклад, щоб я її там пройшов два-три рази, а оту іншу не чіпаю. Ну, деко, інколи можу дозволити собі раз пройти, якщо там треба щось катастрофічне, а так я працюю постійно. Якщо є відбиток, я зібрав тут і зібрав там. Разом. Знову відбиток тут і там. Опускаю однаково дві площини. Так, народ, отака шабровочка. То є десятий вже прохід. Може дев'ятий, я так вже трохи би був зошит записував. Коротше, на ноль я то не буду виводити. От тут край не добрало. І не добрало отут. Не знаю, чим то на заводі провіряли. Може, у них така плита задобра була. Ну, коротше, тако зробив. Поки що мені того стане, бо якщо забагато прошабрити, потім клин пролітає. У мене вже змалов. Що то є? Мала, мала поперечка вже. Клин треба робити, походу, другий. Так, получилося отако на відпечаток. Я думаю, що то є набагато краще, ніж то, що було. Так, поставив хобота. І тепер отако на середині особливо. Там вже є нанесена краска. І все, і зараз знімаю, покажу, що воно, як воно. Так. Зараз поставлю. Так. І що я вам скажу?
І що я вам скажу? Та сама історія, що на колоні. Відбиток іде ближче до ластохвоста. Напевно, робив той самий станок і та сама болячка. Тут так само. Ближче до ластохвоста. Видно, як взяло. От якось тако. Один плюс, що вертольота нема. Ну, але маємо таку ситуацію. Це той випадок, що я казав, що е, не можна, наприклад, робити одну сторону. Треба робити дві разом. Одночасно опускати. Е, тут той випадок, що, наприклад, тут взяло, а тут лишень є так попри край. То от з цієї сторони можна там прохід два зробити, щоб трошки підрівняти. От тако. Продовжуємо далі. Так, я вже зробив два проходи на хоботі. Ну і так виходить, що коротше є якби бережок на середині. Ну, фокусуйся. О. От тако там є трошки на краю. Потім нема. Потім є, є, є. І знову нема. Сантиметрів, напевно, так десять. Але зато вже площина є рівна. Тут і тут. За два проходи. Ну, я думаю, що ще один прохід зроблю, плюс-мінус можна лишати, щоб був якийсь запас ще потім на підгонку. Так, що хотів показати по рейсі. От вона гарно сідає у, у ластохвіст. Отако. Перший один нюанс я зробив від колони. А тепер думаю, ну провірю я по лінійці. Там ж пересуваєш на одну сторону, воно якби переважує. І виходить, що робить Інакший відбиток. От що по лінійці. Раз. І от раз. А тепер треба вичисляти, чи там горб відносно цього, чи отут, наприклад, краї горують. А то все дуже робиться просто. Беру лінійку, підходжу сюди і роблю відбиток тут. Що воно каже? А тут воно каже, що все класно. От тобі інструмент. Так, що хотів показати по своїй лінійці з рейси. От тако воно гарно сідає тут у ластохвіст і перекриває повністю всю площину. Досить зручно працювати. Отако.
Так, продовжуємо далі. Вичислив я, що на хоботі є все ж таки яма, а не горб. Щуп дві сотки. Ну і він так, я би сказав, що не легонько звідти виходить. Я думаю, що яма у районі сотки є точно. От, коротше, така ситуація цікава виходить в процесі. Є тут. І отако тут. Працюємо далі. Все ж таки, народ, була яма у дві сотки. От тепер вже, наприклад, дві сотки, то щуп от тримає, значить його вже прижало. Лишилось десь, може, соточка. Коротше, які відбитки тако по краю і отут на краю. Так само з другої сторони. Стараюся відрізки від краю тримати однакові. Допустимо, зібрав десять тут, так само десять сантиметрів з цієї сторони. Не більше, не менше.
Ну що вам сказати на рахунок цього всього? Перевірив я паралельність хобота. Маємо чотири сотки мінус у цім місці. От така і робота. Добре, наразі.